Привіт, дорогі друзі! З вами знову на зв'язку Канадський казкар. Запишемо чергову серію. Вибачте, що довго нічого не записував. Е, були деякі труднощі, е, не було часу зовсім. Я працюю на двох роботах, на виробництві вікон і на доставці їжі. Я зараз на своєму патіо. Балкончик, отакий в мене балкончик. Безкоштовно кріселка получив. Там в мене чути трасу. Я поряд з трасою живу, Дірфут, а з тої сторони гори, сторона Британської Колумбії, Ванкувера. Красивий тут пейзаж, не знаю, чи камера передає. У мене десь шоста година, сідає сонце, скоро стемніє. Та сторона Саскачевана, Манітоби, якась велика хмара йде, можливо, будуть дощі. У мене сьогодні шосте листопада, шосте новембр. Е, не холодно, в принципі, десь плюс чотири. Було похолодання в нас, сніжна буря е, прийшла, застала мене в дорозі з Ванкувера додому. Ну, фірма, на якій я працюю, відправила мене, ну як відправила, в відрядження я поїхав, я сам хотів відрядження заробити додаткові гроші відрядження на службовій машині з прицепом. Ми везли двері з Ванкувера, все було нормально. Виїжджали з Калгарі до Ванкувера з хлопцем-напарником вдвох. Осінь, сонячно, тепло. В Ванкувері сонячно, тепло, вся Британська Колумбія, гори, сонячно, тепло. А по дорозі назад, тисячу кілометрів від Ванкувера до Калгарі, сімсот кілометрів проїхали, і в горах сталася у нас пригода, яка добре мене стресанула. Е, ну, рідні знають, е, сталася така непередбачена ситуація. Е, налетіла сніжна буря. І триста кілометрів до Калгарі в горах е, ми заїжджаємо, буквально це було так. Осінь, дощ, заїжджаємо в тунель, і з тунеля виїжджаємо, сніг десять сантиметрів. У нас літня лиса резина. Е, почало кидати з дороги, з прицепом, гружоні їхали. Викинуло раз, ну не страшно. Вернулися на трасу, а другий раз через кілометрів п'ятнадцять викинуло вже добре. Скинуло з дороги, ем, з траси в кювет, не могли вибратися, буксували, сніг. Відцепили прицеп, пробували машиною без прицепа вибратися, не могли. Так от десять сантиметрів ем, був асфальт, і ми не могли оцей бар'єрчик такий десять сантиметрів від ґрунту до асфальту подолати. На чотирьох ведущих лиса резина, сніг.
Е, не могла машина вискочити. Ніч, темно, гори. Де-не-де проїжджали фури. Я махав, щоб про... прицепив е, трос. Я взяв з собою свій трос. Прицепив трос, треба була допомога, щоб хтось дьорнув, на, на дорогу нас закинув. Ніхто не ставав. От, до речі, такий нюанс. Фури проскакували, великі траки, машини проїжджали, не ставали. Хвилин двадцять-тридцять ми махали на аварійці, при фарах, махали людям, щоб стали. І зупинився один трак, Ford еф триста п'ятдесят, хороший, з автодорожниками. Автодорожники зупинилися, спитали, що там треба, допомога. Я сказав, треба, дьорніть нас. Вони навіть не вийшли з машини. Під'їхали, я прив'язався, вони видірнули нашу машину, я подякував, відв'язався. Вони поїхали собі, а я вже почав витягувати свій прицеп з кювета. Своїм же тросом витягнув прицеп, повернулися на дорогу і бачимо, що сніг конкретно йде, мороз, дорога слизька, лід, машина не їде, на чотирьох ведущих навіть не їде, лиса резина літня. Ми в горах, не знаємо, що робити, але, слава Богу, в цей момент директор запитав, що там, де ви. Я сказав, така-то, така-то ситуація, не знаю, чи сьогодні попадемо в Калгарі. Десь година восьма вечора була, вже темно було. А він сказав, шукай найближчий готель в найближчому населеному пункті, ночуйте, фірма оплатить готель. Я так і зробив. Місто Голден, тридцять кілометрів було від того, від нашого місця, де ми, де ми ледве-ледве сунулися, п'ятнадцять кілометрів на годину. Ну і ми за годину, за півтори десь добралися до цього міста помаленьку, зібрали ззаду себе цілу колону фури різних автомобілів, добралися до міста Голден. Я там забронював готель через програмку Airbnb. Правда, готель недорогий, вісімдесят дев'ять доларів на двох людей. Номер переночувати, гарячий душ, все культурно, чистенько. Ми добралися до готелю, видохнули, стресанули добре, бо ніч з кювета скинуло так нормально і провалля було велике, могло скинути далеко, не знаю. Бог врятував. Добралися до готелю, переночували, на ранок вийшли, дивимося, що траса перекрита, поліція, якась там аварія була. Не ми одні на лісі, на лисій резині, а саме перевали, гори великі, що вверх, що вниз, повороти. Поснідали в Макдональдсі, почекали, година десята, ну що робити? Сіли та й пробували виїжджати, трасу відкрили. Та ми потихоньку сунулися, вже трасу посипали, де-не-де почистили, і ми так потихоньку-потихоньку на чотирьох ведущих, на понижених оборотах, на понижених передачах з прицепом все-таки добралися на наступний день до Калгарі. Таки в мене була поїздка в Ванкувер на три дня, хоча план був на два дня. Але я привіз вантаж, виконав завдання.
Перенервував добре, е- вирішив більше поки не їздити, якщо вони не поміняють резину і не підготують нормально автомобіль до поїздок, не знаю. Директору все доповів по приїзду, все. Це було десь дві неділі тому. Що ще? Ну, зіткнувся з фінансовими труднощами, з якими я маю борги в Україні. Не секрет, що ми не мали багато грошей, щоб переїхати в Канаду. Заліз картки Приватбанка. Банки стабільно нараховують мені відсотки, я їх оплачую. Ну, ці відсотки і мінімальні платежі в мене виходить вісімсот доларів канадських в місяць. Це трохи мене так тут нормально так б'є по бюджету, по заробітку. Почав економити, сім'я почала економити, копійку до копійки, багато працював на доставці вечорами. Та й здається, що трошки вилазимо. І плюс почалася плата за оренду, дві тисячі доларів за оренду таунхауса. Заплатили вже за листопад першого числа, сьогодні шосте. І, і не радують комунальні. На початку було непогано, сто вісімдесят доларів рахунок прийшов. Потім за вересень прийшов триста доларів. Ну я вже думав, ну що таке, багато. За жовтень прийшов рахунок за комунальні <laughs> чотириста доларів. Ого, думаю, а що буде в холодні місяці? У мене газове опалення. Не знаю, яка тут система, але теплим повітрям нагрівається приміщення, а газове опалення. Може бути і п'ятсот, і шістсот доларів комунальні в місяць. Тобто ось такий розклад. Тобто виходить, що так, дивіться, дві тисячі доларів оренда таунхауса мого невеличкого з, з, з теплим гаражом. Е, чотириста, ну рахуємо, п'ятсот комунальні. Ну, чотириста рахуємо, що на сьогоднішній день маємо. дві тисячі чотириста, двісті доларів е, страховка на автомобіль, вона обов'язкова, це дві тисячі шістсот. двісті доларів це мобільний зв'язок, два номера, і інтернет домашній, дві тисячі вісімсот. дві тисячі вісімсот це стабільно обов'язкові платежі сім'ї з трьох людей, двоє дорослих, одна дитина. Це стабільні витрати, які ти підписав, підписався і мусиш щомісячно покривати. Вони автоматично знімаються з рахунку. Ну, хтось каже тут з моїх знайомих, що багато плачу за таунхаус. Не знаю, подорожчала оренда, дуже багато приїжджих. Ем... Забачив, що за дві тисячі двісті, за дві тисячі п'ятсот можна окремо стоячий будинок зняти. Дві тисячі я плачу за таунхаус, він непоганий, в принципі, ремонти непогані. Но в мене багато сходів, я недовольний, що в мене поряд траса. Я вночі її слухаю і... І далеко, все-таки я на півдні Калгарі живу, далеко від міста. Ну, рахуйте, як десь, як я в Вінниці жив, Лука-Мелешківська Вінниця.
Десь так, ну тут значно далі, бо тому що я на, на роботу добираюся кожен день п'ятнадцять кілометрів, а це з пробками, бо зараз почалися пробки, бо похолодало, дощі або морози, дорога слизька, аварії. Багато людей на лисій, на, на лисій літній резині не перезулися, аварії на трасі, багато пере-, макен-, перекинутих машин було в сніжну цю бурю нашу. Не знаю. В принципі, вже і переїжджати нікуди не хочеться, міняти шило на мило, бо тут оброслися друзями, знайомими. Інна тут знайшла, моя дружина, садочок для Марчика, ходить в садочок, та ще й там підпрацьовує, вроді би перспектива якась працювати там. Переїжджати смислу вже нема куди, хіба на своє, коли вже купимо своє. Звичайно, в планах взяти кредит, він називається mortgage тут, і взяти своє, ну пізніше, звичайно. Що нас, що ще, які новини? Ем, працюю, працюю в, до ш-, до п'яти, в мене робочий день стабільно, а, м, бувають переработки до шести, до сіми, потім їду ще на доставку їжі, замучений, але все одно доставляю, ну хоч тридцять, хоч п'ятдесят доларів ще ввечері додатково заробляю. Переключився з DoorDash на Uber Eats. Uber Eats якось повеселіше, більше заказів. Да, Uber Eats кидає по всьому Калгарі, DoorDash, ти вибираєш собі райончик, в якому працювати, він тебе далі цього району не кидає, рідко. А на Uber Eats ти як та змійка. Взяв заказ в цьому ресторані, поїхав, скинув, далі в наступному і так далі, і тебе може кидати по всьому Калгарі. Багато їздиш, але по грошам цікавіше. Ну, по Uber Eats десь такого, в середньому я стараюсь п'ятдесят доларів на вечір ще заробляти. Е, часу від часу в суботу ще виїжджаю. Ну, тяжко, замучився, якщо чесно. От сьогодні нарешті знайшов час зняти відео, провести час з сім'єю, з дитиною. Бо продав сьогодні машину. Зранку сьогодні продав машину, виставив на продаж, м, десь, е, дві неділі тому. Дві неділі тому продавалася машина, бо я отримав, е, інформацію, що я можу купити новий автомобіль в кредит. Я хочу новий автомобіль, підписатися на Uber, е, до таксі. Якщо я здам екзамен на права, мені треба змінити права з класу п'ять на клас четвертий. Це треба здавати екзамен, перездавати, підготовитися, вивчити правила, тео-, теорію здати і з, е, інстр-, інструктором здати, е, водіння, екзамен. І ще там ціла куча документів, і медичний огляд, і ще куча документів, різних сертифікатів отримати. І можна подати ці всі документи на Uber. І план такий, я вирішив для себе з новою машиною йти на Uber таксі. Uber таксі непогані гроші, хоча вся мої рідні кажуть, не треба тобі кредитів, нащо тобі кредитів.
Але запропонували непогані умови на сім років під сім відсотків. Тойоту я хочу взяти Highlander, е, вона семимісна, вона може працювати на Uber ікс ель. У нас в Україні Uber зовсім не розвинений, вам це мало що говорить. Тут Uber дуже добре люди заробляють. Е, є навіть цілі випадки українських ньюкамерів, які м, працюють чисто на Uber, не хочуть ніяких піар, нічого зат-, затриматися в Канаді, а просто націлені заробити гроші. Вони можуть в місяць мати і шість, і вісім тисяч з Uber. У мене план, е, заробити собі на кредит щомісячний платіж по машині, звичайно, і заробляти більше грошей, ніж на доставці їжі. Бо більше поки що я витягнути своєї роботи не можу. Е, я маю двадцять три долара. Е, директор обіцяє, що от скоро я буду мати тридцять. Не знаю, як це буде, правда, неправда. Ну, навіть тридцять доларів для одного працюючого в сім'ї це м, небагато, бо я ж кажу, дві вісімсот це стабільно ти маєш віддати в місяць. І, ну, плюс їжа в середньому, да, фудбанки ми получаємо, але фудбанк це таке. М, багато треба докупляти якогось м'яска, якоїсь сосісок, якоїсь фруктів дитині, бо ж воно фудбанк ти получив раз в десять днів. Ех, дякувати Альберті за фудбанк, но його не вистачає. Ще п'ятсот-сімсот доларів ти витрачаєш стабільно в магазинах на якісь потреби, на якусь хімію, шампуні, на якісь лампочки, що перегорають, на якісь дрібниці, на якісь продукти. Тобто рахуйте, що три з половиною тисячі ти маєш стабільно заробляти, а це вся моя зарплата при двадцять три долари на годину на моїй фірмі, де я працюю на виробництво вікон. Плюс десь тисячу я зараз маю на доставці їжі. Тобто десь чотири п'ятсот до п'яти тисяч і не вистачає. Бо в мене ще борги в Україні, я ж кажу, я багато плачу в Україні, щоб хоча б мінімальні платежі і трошки закривати борги. Ех, ну, це моя така, мій такий кейс. Я знаю, на що я йшов, я знаю, що Канада дорога країна. Але з чим я стикнувся і хочу з вами поділитися. Е, зібравши вже інформацію протягом чотирьох місяців, які я в Калгарі, і працюю вже три місяці, що ми тут чорноробочі, ми тут ньюкамери, ми тільки приїхали, мови толком не знаємо. І, ем, і такі чорні низькі рівневі роботи, ти максимум, що можеш досягнути, це тридцять доларів. Це твій такий потолок, тридцять доларів. Багато людей, я знаю, ньюкамери працюють і за вісімнадцять, і за двадцять доларів на годину. Я працюю зараз на двадцять три, мені не вистачає. Я працюю на додатковій роботі і не вистачає. Я знаю, що буду получати тридцять доларів на годину. Все одно буде не вистачати. Ну, у мене ж борги, зрозуміло. В когось, може, нема боргів, то легше. Але з одним працюючим і з дитиною дуже важко.
Ну, ми боремося. І я зрозумів, що треба шукати варіанти, як заробляти більше. Нормальні гроші, щоб тут нормально жити і розраховувати, отримати піар і отримати mortgage, кредит на нерухомість, на свою нерухомість, на свій будинок, чи на свою квартиру, чи на таунхаус. Треба вчитися. І треба заробляти в годину сорок-п'ятдесят доларів, як це роблять канадці. Рівень канадського заробітку від сорока доларів і вище. сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сто, сто п'ятдесят, хто як, за годину. Відповідно, потрібно вчитися. Вчитися поки що на сьогоднішній день я бачу для себе два варіанти. Перший – це йти на двомісячне навчання в автошколу і відкривати е, клас перший, який дозволяє стати truck driver ом, водити фури або екскаватори, або комбайни, трактори, серйозну техніку. Е, є знайомий в мене, який працює на півночі, е, він провчився. Куетовець так само приїхав, як ми, сім'я. Він нікуди не рипнувся на роботу, одразу всі гроші в навчання. Навчання на truck driver а, каже, обійшлося йому вісім тисяч двісті доларів, два місяці. Далі здавав екзамен, не здав, багато перездач було, і все-таки здав, і все разом, він сказав, обійшлося йому дев'ять тисяч доларів. Він одразу знайшов роботу в, е, в нафтогазовій компанії, поїхав на північ, Форт Макмюррей місто, триста кілометрів північніше Едмонтона в Альберті. І дуже хвалить і розказує, що непогано. Е, він сів на самосвал, е, возить землю, яка бурова уста-, бурова установка бурить, е, скважину. Цю землю він возить на могильник, е, дві ходки в день робить. Е, непогані умови. Обіцяють, е, три місяці зараз випробувальний термін. Е, на час випробувального терміну сім тисяч доларів зарплата. Далі обіцяють більше, десять-дванадцять. Канадці получають п'ятнадцять-шістнадцять. Він мріє про такі гроші і каже, що перспектива і що потрібні truck driver и, холодно, але там ні-, на півночі ніхто не хоче працювати. Індія і канадці лінуються, українці працюють. Е, але, каже, працювати можна. Десь в теплий гараж приїхав, завів машину, прогрівся, з гаражу в теплій машині поїхав, зробив роботу, в теплий гараж поставив, сів в машину, поїхав, фірма знімає будинок, чудовий новий будинок, вони готують їсти, живуть вдвох з напарником, живуть в будинку, повний соцпакет і всякі плюшки. Так розказує, каже, закликає мене: Саша, йди вчися, збирай десь гроші, вчися на truck driver а, зроби клас перший і багато перспектив з класом першим. Це по Альберті. А хочеш, можеш, е, сісти на фуру і курсувати по Канаді. Truck driver и без проблем відкривають візу в США, їздять в США, заробляють непогані гроші, не по годинах, а за милі.
Ну, десять тисяч в середньому truck driver нормальний заробляє в місяць. десять тисяч доларів чистими – це хороші гроші. Це і автомобілі в кредит, не один, не два. Це і mortgage без проблем. Кредит на нерухомість, будинок п'ятсот-шістсот тисяч можеш придбати. А то й більше. Другий варіант, який для себе розглядаю, це піти в університет. Тут є цікавий інститут у- е, в Калгарі, е, South Alberta Institute of Technology е, на електрика. Мені завжди подобалася робота електриком. Ви знаєте, я багато ем, цікавився цим. Я е, все-таки освіту інженера маю, електроніки, але все, все ж не менш, тим не менш, електрики тут непогано заробляють. Е, можна піти навчання, на навчання в цей інститут. Семестр коштує тисячу шістсот, тисячу вісімсот, дві тисячі доларів коштує платний. Можна вибрати, вибрати стаціонар, можна вечірній, можна вибрати заочне, як собі бажаєш. Але на лекції мусиш при- приходити, мусиш приходити на екзамени. Е, Навчання чотири роки. Але навіть на першому курсі ти стаєш apprentice, тобто учень. Учень, і ти можеш з першого курсу прямо влаштуватися на роботу. Бачу дуже багато вакансій, хочуть, набирають учнів м, з- навіть з першого курсу на навчання, на роботу. Звичайно, навіть apprentice, електрик заробляє більше тридцяти. тридцять-тридцять п'ять доларів, сорок старт електрика, старт. Е, На будові, на будівництві займаєшся проводкою, інсталяцією вик- е, виключателів, інсталяцією освітлення і тому подібних речей. Вчишся, ти прикріплений до майстра, ти коло нього, принеси, подай і, і тому подібне. Ну, це перспектива. Вивчитися, отримати сертифікат можна з часом, після навчання, після чотирьох років, працювати не звичайним електриком на будові і не за сорок доларів. Можна влаштуватися на бурові, на нафтогазові компанії, на заводи, і там вже зарплати не п'ятдесят доларів навіть. Тобто перспективніше для мене, якби йти вчитися. Але платне навчання, і треба по-любому уходити з тої роботи, де я зараз працюю на виробництві вікон, і думати, як рухатися далі. Ну, для того, щоб навіть просто піти вчитися в інститут, який я би хотів, на електрика, треба гроші. І гроші такі ж, я бачу, що можна заробляти тільки на Uber. Е, Коли ти не прив'язаний конкретно з години восьмої до п'ятої. Коли ти можеш, наприклад, зранку піти на сесію і після обіду сісти на Uber і до десятої, до дев'ятої вечора заробити ще достатньо грошей, щоб заплатити оренду і всі свої витрати.
От таким от чином, такі в нас зараз новини. Е, всі живі, здорові, перехворіли трошки, були морози. Ну, все нормально, маємо запас ліків ще з України, нічого не купували. Хоча тут є ліки без проблем. Просто треба знати, що конкретно ти хочеш, на англійській мові пояснити, як ти хочеш. Е, набралися телефонів е, російськомовних лікарів, де можна запитати е, і виписати рецепт собі для певних ліків, які, які продаються тільки по рецепту. Ну, ще поки що не маємо досвіду. Е, знайшли сімейного лікаря. Нарешті е, познайомилися з ним, пройшли огляд, показали всю сім'ю. Е, звернулися з одною проблемою до нього. Він виписав нам направлення на здачу аналізів крові і сечі. І ми зробили appointment, записалися на сьогодні, до речі. І поряд з нами пішли пішком в величезну лікарню, величезний госпіталь, просто величезний. Також, щоб вінницькі всі лікарні в одну кучу зліпити, то вони будуть менші, ніж цей величезний госпіталь, який тут поряд з нами в Сітоні. Ми бачили його вже давно, але не зверталися. Сьогодні звернулися лабораторії. На час дванадцять десять у нас був appointment, я прийшов дванадцять нуль дев'ять. Через хвилину чую своє ім'я, підходжу, жіночка завела, все чудово, чисто, прекрасно, по своєму часу. Взяла аналізи, і взяла в дружини аналізи безкоштовно. Взяла Альберта Health карти, тобто медичне наше страхування від Альберти. І ми прекрасно здали аналізи. Вона сказала, через три дня ви побачите свої результати в своєму медичному аккаунті. Ми маємо медичний аккаунт в інтернеті. Ніяких папірців, нічого немає. Все в електронному вигляді. Прекрасно, ми дуже задоволені на цьому етапі. Подивимося, як далі з результатами аналізів лікар проведе, е, свою, проведе свою роботу і назначить діагноз, як нам лікувати нашу невеличку проблему зі шкірою. Наразі все. Дякую за увагу, дякую за ваш час. Тримаємося, працюємо. Канада супер, нічого не помінялося. Да, є нюанси. Тут все по-іншому. Прекрасні люди. Поки що погода. Вдя... Купили вдягнутися, взутися, ще трошки докупимо. Є безліч всього, недорого. Я купив прекрасні ботинки, розраховані на мінус сорок за п'ятдесят доларів. Це фактично за один вечірній мій покатушки на доставці їжі. Це недорого, але ти купуєш ботинки на два-три роки. І так само дружині купимо курточки. І, ну, поки що на роботу взяв такі на секонді, там, боже, потратив п'ятдесят чи вісімдесят доларів на секонді, взяв теплі штани, теплу куртку, класно, з капюшоном, зі всім. Новеньку куртку на вихід купимо пізніше. Вона десь сто п'ятдесят доларів, Коламбія, може двісті. Хочу Коламбію, хорошу фірміну. І дружина так само.
Все доступно. Чекаю оформлення кредиту на свій автомобіль. Як вже буде автомобіль, візьму і розкажу про умови, і розкажу, і що ми взяли, і як, і, і як працюємо далі над тим, щоб підключити Uber і починати, почати заробляти додатково більше, ніж на доставці їжі. План заробляти в два, в два з половиною рази більше. Дякую, па-па.